В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово, Євангеліє від Матея. І знаємо цей епізод, як жінка-поганка просить Ісуса. Найперше, що потрібно, на що потрібно звернути увагу, це те, що ця жінка, вона жила в зовсім іншому середовищі, ніж євреї. Тому що євреї вірують в одного Бога, знають, що, як, куди, звідки, прощення, жертви подавати, храм, так далі, далі, далі. І це поколіннями сотні років. Жінка хананейка, вона поганка. Вона не вірить в одного Бога, вона не знає одного Бога. Вона постійно молилась, поклонялась цілу купу богів. Більше того, вона жила в такому середовищі, тобто це нормально було. Це абсолютно було для неї нормально. І що виходить? Виходить так, що, напевне, маючи потребу, маючи скруту, вона йде і просить одного Бога, Бога в лапках, ми розуміємо, того, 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 того і нічого. Нічого. Ну, бо ясно, бо то не боги ніякі. І от вона питає другого, третього, четвертого, десятого, питає якоїсь допомоги, поради, підтримки. І нічого. Нуль, зеро. Нічого не відбувається. Її дитина далі опанована. Її дитина далі має проблему. Ніхто з тих богів їй не допоміг. І тут вона чує, що є хтось, який допомагає. Ми бачимо в цій жінці велику таку відвагу. Вона має відвагу вийти з свого оточення. Вона має відвагу вийти з свого мислення. Вона має відвагу вийти з своїх традицій, з мислення, з того середовища, де вона жила, де поклонялись тим всім богам. Вона має відвагу піти до когось іншого, власне, до цього Ісуса. Ви розумієте, це реально відвага. І ось оце дійсно гідне прикладу. Бо чи ти так підеш, чи ти підеш? А я є тут, дуже добре, я отак живу в зоні десь свого комфорту, так мені нормально, знаю, що куди. А вже більше ні. Мені і так нормально. Я би сказав ще інакше. Не факт, що ця жінка би шукала цього Ісуса, якщо б в неї не було потреби. Якщо б в неї все добре було, ну то вона би далі поклонялась тим своїм богам.
Але маючи потребу, ця потреба її приводить до цього одного єдиного Бога. А тому маємо розуміти, що не завжди будь-яка проблема є, як би так сказати, односторонньо дуже погано. Інколи, власне, через цю потребу, яка в тебе виникає, Бог тебе хоче привести ще більше до себе. Хоче, щоб ти ще більше його знайшов і знайшла. Щоб бути з ним, вірувати і зрештою спастися. Вертаємось до цієї жінки. Отже, вона відважна, вона приходить до Ісуса. І що Ісус робить? Що Ісус робить? Плескає її, хвалить її, каже, ти молодець. Бачите? Ну, навіть після того всього, що я сказав, чисто по-людськи як би виглядало, ну вона дійсно молодець. Ну, за це вартує похвалити. Та он ті ізраїльтяни, та деякі взагалі знають про одного Бога, знають, що я роблю чуда, і що, і не приходять до мене. А ось оця чужинка, хто зна звідки, залишила всіх своїх богів, своє старе життя лишила і прийшла сюди до мене. Ну, то треба похвалити її. Ну, нормально би було, ну нормально, я би похвалив, мені здається. Але Ісус не так робить. Не так робить. А як робить Ісус? Він її першим ігнорує. Це те, що називається повний ігнор. Ігнорує. Вона тут просить, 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 просить. Не факт, що вона 5 хвилин просила. І не факт, що 5 годин просила. Взагалі не знати, скільки часу пройшло. Але вона просить, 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 просить. А він далі собі йде, хоч би що. Знаєте, хто перший не витримує? Учні. Учні не витримують, бо їм на мозок капає. І вони не витримують. Вони кажуть, слухай, Ісус, ходить тут з нами вже хто зна скільки днів. Та відпусти її додому, скажи, вибач, не виходить, часу нема, ще придумай щось. Бо вже ми не витримуємо, розумієш? Відпусти її, будь ласка. Учні не витримують. Але не Ісус. Не Ісус. Вона, почувши, як учні підходять до нього, що вона каже? Він каже, я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля, тобто до ізраїльтян. Але вона далі йде до нього і каже, Господи, поможи мені.
Ті не витримують це і вже починають так трохи якось так косо дивитись на мене, бо я лише до погиблих овець дому Ізраїля. Що ти тут ділиш? А я що гірша? А що вони кращі? Що це таке? Я ж прийшла до тебе. Вона далі просить, вона далі просить. Ну, Ісус тоді жорстко говорить. Він відповів їй: не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Жорстко, жорстко. Ну, кажу, я б, напевне, похвалив її. Але Ісус жорстко робить. І Він її обрубає. І Він каже, що вона песик. Вона песик. Всі погани песики. А діти – то є ізраїльський народ. Оце діти. А ти не з ізраїльського народу, ти песик. Не можу тобі щось допомогти. Не можу для тебе щось зробити. Але легше, якби він отак сказав, як я тільки що. А то ти песик. І не в такій формі, як я це тільки що сказав. Як би ти це сприйняв? Що би ти відчувала, як отак Ісус, не хто-небудь, не апостол, не отець Василь так говорить. Ісус так говорить до неї. Як би ти сприйняв? Ніхто не хоче говорити. Точно не думаю, що з великою радістю. І точно, напевно, на серці не легше би стало, а було би неприємно, дискомфортно, а й обідно, а й і так далі, а й боляче, а й далі, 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 далі. Як це той Бог, який любить мене, до мене так говорить? Що за Бог такий? Що за Бог такий? Чи любить він її в цей момент? Любить. Наш Господь завжди навіки любить, бо Він є любов'ю. І навіть говорячи зараз так жорстко до неї, Він далі її любить. Коли Він говорить щось, Він не говорить просто так. Це не так, як ми, знаєте, знервувався і взяв дурниці говорю, а потім жалію за то. Він не так. Коли він щось говорить, він говорить, навіть якщо жорстко, з любові. І він говорить до якоїсь людини. І якщо ця людина потребує, так, потребує реально, щоб до неї жорстко сказати, то він говорить, щоб людина зрозуміла. Ви скажете, добре, а що тут зрозуміти? Як тут діти й песики. Давайте так подумаємо. Коли до тебе приходить твоя дитина і каже тобі: тату, мамо, хочу морозиво.
Твоя реакція. Ну добре, доню, сину, добре. Десь підемо, зараз купимо, чи там може щось треба уроки зробити, після того візьмемо, підемо, купимо. Типу, все нормально. Хочу, добре, ну зараз може холодно, ну не морозиво, давай щось какао, щось інакше, ще щось, ще щось там. Але моя дитина приходить до мене, приходить до тата. Вона просить, я як тато її розумію. Коли приходить до тебе дитина, яку ти перший раз в житті бачиш, і каже, тако, приходить до тебе штурка і каже, хочу морозиво. Ну, напевне, мало би трошки, якщо подуматись так, а хто ти? Хто ти? Я тебе перший раз бачу. Хто ти, що ти, звідки, а де твої батьки, а що так, а що то, це нормально, бо я перший раз тебе бачу, я тебе не знаю. Я тебе просто не знаю. Ми набагато би були обережнішими. То питання таке, діти, точніше ізраїльський народ є діти Бога. І можна сказати, що вони мають такі, вони можуть в цього Бога тата щось просити. Чому? Бо вони діти. Вони можуть, в лапках, так скажемо, вимагати щось. Чому? Бо вони діти, а то тато. Ця жінка, вона не є дитиною Бога. Вона з поган. Тим самим Господь хоче сказати, жінко, чи ти погоджуєшся з тим, що ти не маєш абсолютно ніяких претензій до мене? Ось в чому полягає те, що він говорить до неї щеня. Чи ти розумієш, що оті можуть мати претензії, бо вони діти Бога, а ти ні? Ти погоджуєшся, що ти не маєш ніяких претензій до мене? Ми то зараз можемо сказати, та так, так, але давай подумай, як ти говориш до цього Бога. Інколи ти можеш не то, що претензії класти до нього, ти можеш вимагати від нього і казати, вже давай зараз, Боже, вже зроби мені ото, друге, третє, четверте, десяте. Я не хочу чекати. Я не хочу там, аби прийшло хто за скільки часу, вже давай, Боже. Ну то ж ти кладеш претензії до нього, то ж ти вимагаєш від нього. І тепер подивіться, що вчить нас ця жінка і Ісус. Навіть якщо це не дитина Бога, навіть якщо ця людина не має ніяких, розумієте, претензій вимагати щось від нього, то через її покору, коли вона каже, так, я нічого абсолютно не можу від тебе вимагати, я просто прошу.
Він каже, йди, жінко, віра твоя спасла тебе, доньку і так далі. Чому? Бо ти в покорі просиш. Ти не в гордині оцій вимагаєш, а ти дійсно правдива дитина. Ті по назві діти, які вимагають, а ти не маєш того титулу дитини. Але твоя покора каже, що ти правдива дитина Божа. Тому йди, віра твоя спасла тебе. В сьогоднішньому цьому Євангелії наш Господь вчить нас, ми вже діти Божі. Ми християни, ми всі діти Божі. І ми можемо трошки, так скажемо, в нього вимагати, бо діти Божі. Але наш Господь вчить більшого, і Він каже, правдива дитина Божа не та, яка кладе умови, претензії, і хто зна що там вимагає від цього Бога, а яка в покорі, в щирості просить. Просить. Господи Боже наш, просимо Твоєї великої благодаті, щоб, усвідомлюючи, що ми є Твоїми дітьми, ми не перегибали оцих планів, ми не вимагали від Тебе хто зна що, ні. А ми в покорі просили Тебе. І тоді Ти зробиш те, що ми просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!